Я щось таке чував, що у вас Ісус Христос ночував, бо на столі сіно, під столом солома, радуйтеся всі, хто є вдома, хто є, кого немає, хто в чужій країні перебуває, а хто неньку від ворога захищає, хай Бог вас на довгі роки життя благословляє.
Від життя вам радості, від сонця тепла, від людей добра, від води чистоти, від землиці краси, а від Бога Господнього благословення у цей святковий час Христового народження. Всією родиною величне свято Різдва святкуймо, хай вам ніколи не буде сумно, хай добра доля спіткає завше, хай буде більше здоров'я краще. Христа віта... вітаємо на світі знову, життя дарує нам світло обнову.
А тут у нашім прикарпатськім краю, де гори хмари підпирають, смереки інеєм срібляться, летить колядка всім на щастя, дзвенить морозцем кришталем, предвічно нова радість стала, яка не бувала, коли душа різдво співала, а зоря в небі засіяла.
Коли бажаємо кожному здоров'я і тепло, йдемо до вертепу і в Бога благаємо для України миру, щастя й добра.
Всією родиною величне свято Різдва святкуймо, хай вам ніколи не буде сумно, хай добра доля спіткає завше, хай буде більше здоров'я краще. Христа віта... вітаємо на світі знову, життя дарує нам світло обнову.
А тут у нашім прикарпатськім краю, де гори хмари підпирають, смереки інеєм срібляться, летить колядка всім на щастя, дзвенить морозцем кришталем, предвічно нова радість стала, яка не бувала, коли душа різдво співала, а зоря в небі засіяла.
Коли бажаємо кожному здоров'я і тепло, йдемо до вертепу і в Бога благаємо для України миру, щастя й добра.
Христос ся рождає!
Вінчую вам, пане господарю, що Христос родився, що наш нарід український із ярма звільнився. Не всі Христа вірили, не всі Христа знали, не всі наші українці Різдва ся дождали. Ті, що в волі, в неволі, ті, що на Сибіру, ті, що голови поклали за Христову віру. Ми щасливі, що діждались, за них у Бога просим. Нехай наші українці своє ім'я носять, нехай носять і голосять по цілому світу, нехай славлять Україну на многії літа.
Христос ся рождає!